Добрий день малята! Сьогодні у нас малювання і ми з вами будемо малювати український рушник. Рушник дітки невід'ємний символ хатнього інтер'єру, гостинності українського народу. Коли до нас приїжджають гості з різних країн, ми зустрічаємо їх на рушнику хліб, на вишитому рушнику хліб та сіль. Із хлібом в сіллю зустрічаєм всіх гостей. Послухайте віршик. Рушничок для дитини, рушник на всі дні, рушники ті весільні, рушники лиш для свят, рушники для недолі, рушники для малят. І над образом в хаті рушник той висить. Різні види є рушників. І утирач, і гостинник, і стирок, і стирач, і покутник, і подарунковий це український оберіг дітки. Ми сьогодні будемо його малювати. Які ж кольори притаманні? На білому полотні вишивали різними нитками різного кольору. Але в основному червоні, чорні нитки, зелені. Ось у нас такі. Є зразок такий рушничків. Що нам потрібно? Фарби, пензлик, білий ось такий аркуш паперу. Як нам зробити рушничок? Ось ми дивіться. Розрізаємо, складаємо навпіл, навпіл складаємо, листок наш і розрізаємо по цій лінії. Ось, бачите як. Так, Розрізаємо. І ще придаємо форму, ми з двох сторін ось над, робимо такі надрізи. Ось рушничка, бачите? Так, однакової, ось. І з другої сторони ми робимо такі надрізи. Ось. У нас малюнки діти будуть симметричні, повинні бути. Що з однієї сторони, що з другої сторони. У нас, ви можете намалювати один із двох. Дивіться, іде, чередується квіточка, листочок, квіточка, листочок. А тут нижче, тут у нас, дивіться, бачите, два рушнички. На одному квіточка листочок, на другому квіточка, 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 далі хвилясті лінії і крапочки такі. Так, Ми можемо намалювати, ось беремо з однієї сторони, малюємо квіточки. А можете, дітки, пригодумати свій орнамент, свій візерунок, тільки щоб він був з однієї і з другої сторони однаковий. Прикладаємо, ось методом прикладання малюємо. Ось такі квіточки гарні. Так, намалюємо три квіточки. Так, три квіточки. Намалювали з однієї сторони квіточки, так, з другої сторони ось такі ж квіточки, п'ять пелюсточок, квіточка біля квіточки. Починаємо малювати зверху рушничка і донизу ось. Бачите як? Далі ми малюємо поля лінії. Промиваємо свій пензлик і беремо чорний колір. Чорний коррі, цимок землі. Ось малюємо дві хвилясті лінії. Ось. Одна лінія, друга лінія, і з другої сторони також малюємо одна лінія, друга лінія, хвиляста лінія. Так, і посередині. Малюємо крапочки теж червоного кольору. Ось ось малюємо. так, І з другої сторони ставимо такі крапочки. Ось у нас ми розмалювали такий дітки рушничок, український рушничок дітки. А можете намалювати з листочками. А можете самі придумати щось красивий візерунок. Все діти, до побачення! На все добре, малюйте, присилайте роботи!